Батошик на вісім років буде ось вже у серпні. Спокійний собака, інтелігент. <laughs> З ним не страшно їхати за кордон.
З домашнім улюбленцем полтавка Леся днями їхатиме до Франції. Говорить, до цього разом їздили Україною. А ось така поїздка буде новою, тому ретельно приготувалися.
Ось у нас офіційні документи з Києва нам робили документи. Закордонний паспорт. Да, ну це мене робив син, тому я тут нічого не скажу по ньому.
Це саме те, що для...
Щоб вивезти, да, да. І зараз нам потрібна просто справочка, щоб на даний момент, наскільки я розумію, ми здорові. І корм, пелюшки, ліки, звісно, от, від алергії, від, він мене стресує, то у нас капсули на основі травок від стресу.
сьомого липня Кабмін ухвалив єдині правила перевезення домашніх тварин у міжміських та міжнародних автобусах. Це наявність обов'язкового ветеринарного документу для тварин, контейнери або сумка для дрібних тварин, собак, котів, птахів, гризунів до десяти кілограмів. Для собак, які важать від десяти до сорока п'яти кілограмів, потрібен намордник, повідок, підстилка біля ніг. Пасажир повинен викупити всі місця в одному ряду. Собаки вагою понад сорок п'ять кілограмів взагалі можуть перевозитися лише за погодженням перевізника. Про ці правила вже знають у відділення перевезень підприємства «Полтава Автотранс».
До п'яти кілограмів в переносці повинна бути твариною з асептичною пелюшкою. По великогабаритним тваринам, якщо це собака, вона повинна бути в наморднику, на повідці обов'язково, без заняття місця в салоні, мається на увазі, на сідушку не можна саджати. Стосовно собак, собак-поводирів, то там не потрібно окреме місце купувати взагалі. Це собака на короткому повідці, вона також повинна бути в наморднику поруч з хазяїном.
Та на практиці, додає Ксенія Левенко, кожен з перевізників на власний розсуд вирішує, чи може тварина їхати в автобусі. А загалом більшість з них просять людину брати переноску на руки або оплатити місце поруч.
За повну вартість, деякі дають знижки на тварин, там може бути сімдесят п'ять відсотків від вартості, п'ятдесят відсотків від вартості, але це індивідуально там на кожні рейси. Більш детально, якщо пасажир нам повідомляє, що він буде з твариною, це бажано повідомити, тому що, щоб не виникло ситуації уже при посадці, ми можемо консультувати по телефону.
Певні правила перевезення тварин діяли й раніше, додає пані Ксенія.
Я не можу сказати, що воно прям нове дуже, тому що от стосовно маленьких собак, так і перевозять в переносках. Стосовно великогабаритних, також ти її в переноску ж не покладеш фізично. І випадків великогабаритних собак, наприклад, у нас було декілька всього. Наскільки я знаю, що є служби, які займаються перевезенням тварин, і комфортніше тварині, звичайно, не в салоні, де п'ятдесят людей, наприклад, якщо це далеко їхати за кордон, да? Там і душно, і є інші діти, люди.
Така послуга є, зокрема, в одній з приватних компаній пасажирських перевезень по Україні та Європі. Там повідомили, оновлені правила щодо перевезень тварин у них вже діють.
Також ми маємо віп-рейси на вісім посадкових місць. В таких рейсах Можливо без оплати для тварини самостійно здійснювати подорож одним пасажиром. При цьому тварина має бути до десяти кілограмів.
Нагадаємо, єдині вимоги до транспортування собак і котів в Україні визначено вперше. Раніше правила були нечіткими і в більшості регулювалися самими перевізниками.